Підтримка якої не в змозі надати держава, в Івано-Франківську відзначили Всесвітній день гуманітарної допомоги. До залу обласної просвіти, де вже кілька місяців працює координаційна рада з питань допомоги населенню, скликали сім'ї переселенців з окупованого півострова та зони бойових дій. Адже попри постійну роботу волонтерів, проблем цим людям вистачає.
Моя старша дочка йде в шостий клас, середня у другий, і ще є менша, п'ять років їй. То у нас така проблема, бо до школи зовсім нічого немає у нас. Нам треба їх зібрати, щоб хоч щось саме необхідне. Нам сказали, що можна буде там флюорографію зробити. Ми вирішили прийти, бо, може, будемо, ну, чоловік трудоустроївся, я думаю, що треба підшукувати якусь роботу.
Представники благодійних фондів, соціальних служб, юристи, психологи та медики – вони об'єднали зусилля і зібралися тут усі разом, щоб надати втікачам кваліфіковані консультації та необхідну підтримку – комплексну або ж індивідуальну, залежно від потреб людей.
Якщо тут є зосереджено все в одному місці, і ми дуже тішимося, що є організації, які мають можливість отримати допомогу, а ми через логістичний інформаційний центр маємо можливість її розподілити. Тобто вже наші е, працівники, які працюють в штабі, знають сім'ю, знають, які є достатки. Немає одного рецепта для всіх. Розумієте, тут мусить бути індивідуальний підхід.
Поряд із гуманітарною допомогою духовна. Представники Карітасу кажуть, підтримують гостей зі Сходу як тільки можуть, не шкодуючи на це ні коштів, ні власних сил.
Особливо зараз ми звертаємо увагу на дітей, які підуть у школи, щоб забезпечити їх всім необхідним канцелярським приладдям, а також уже і думаємо про те, як допомогти людям в час зимовий. Є різні люди, але в більшості вони налякані, налякані тим, що вони пережили там, і налякані тією інформацією, яку давали їм там про наше життя тут. І певна річ, що нашою добротою, нашою любов'ю ми повинні їх переконувати у зворотньому.
Поки дорослі вирішують глобальні проблеми, дітлахам теж знайшли заняття. Щоб малеча не нудьгувала, в залі організували низку майстер-класів від місцевих майстрів, а от на дворі справжня забава – конкурс дитячого малюнку на асфальті. Загалом на Прикарпатті офіційно прихистили тисячу триста двадцять одного переселенця. Утім, реальна цифра сягає близько чотирьох тисяч.